Рідну Україну треба захищати. І на захист неньки наші діти встали. Батьки посивіли, жінки затужили. Тільки онука все питає, де ж ви батька діли? Внучечка рідненька, як тобі сказати? На війні твій батько захищає неньку. Міни і снаряди все летять стрілою. Ранений твій батько не йде із бою, поки є ще сили автомат тримати, хлопцям, побратимам треба помагати. Скоро він вернеться, Бога ми благаєм, кожної години молимось, чекаєм. Він обніме матір, молоду дружину і візьме на руки Лерочку, дитину. Вона ж так чекала, вона все питала, кожного діньочка батька виглядала. Люди, схаменіться, досить воювати, дуже важко з фронта сина дожидати. Слава Україні!